Чи була у вас в школі перевірка на швидкість читання? І чи є вона зараз взагалі? Бо я не знаю, бо я вже далека людина від школи. Але в мене була. І тоді, коротше, історія така. Перевірка на швидкість читання в школі для мене це не була просто перевірка. Це не було ще одне дебільне завдання від вчителів, щоб нас позамахувати. Не, для мене це було щось особисте. Тому що тоді, під час тих перевірок, в мене в класі була одна дівчинка, моя однокласниця Юля, яка читала на рівні зі мною. І для мене було ділом принципу завжди її перемагати. Одного разу перемагала вона в цьому змаганні, іншого разу перемагав в цьому змаганні я, і різниця була в одне-два слова. Тоді слова були на вагу золота. Я готувався до цих перевірок на швидкість читання. Перед тим за день я сідав вдома і читав на швидкість. Я сам собі засікав на годинничку на секундній стрілці. Я маму просив, я тата просив, потім сиділи, рахували ті слова. Це була читацька війна. Кожен з нас хотів бути Максом Ферстаппеном в читанні. Але все змінилося в той момент, коли до нас в клас перевели дівчинку, яка на перевірці швидкості читання нагнула і мене, і мою однокласницю. І тоді наше змагання, під час якого ми один одного ненавиділи, закінчилося. Ну бо який сенс нам було вже боротися з нею за друге місце і розуміти, хто з нас швидше читає, якщо читала та дівчинка, яку перевели в клас. Чи дало мені щось то? На як же ж? Тепер я скорше читаю дебільні коментарі на Фейсбуці. Чи зрозумів я щось з тої ситуації? На як же ж? Змагайся доти, доки ти можеш. А якщо приходить хтось кращий, то ти або тягнись до нього, або дай дорогу молодим. Висновок, друзі. Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Підкреслимо з цього всього висновку слово «читайте». І дітей своїх заставляйте читати. Бо якщо діти не будуть читати, то ми з вами відповідальні за то, що виросте ціла нація безідейних, безпринципних, неначитаних, вихованих TikTok людей. А ви мені будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії. І не забувайте, що у нас є збір на п'ять автомобілів для Сил оборони. Посилання на збір в описі під цим відео, в шапці профілю або в закріпленому коментарі, залежно де ви дивитесь це відео.